Оце я п'ю водневу воду із чудо-термоса, іонізатора-генератора водневої води. Ну, який розробив нас Олег Покотило, наш вчений, український вчений, науковець, доктор біологічних наук. Дай Боже йому здоров'ячка, що він в Україні зробив, бо завжди ноу-хау в передовиках були завжди Японія, Південна Корея. Але вони зробили водневу воду через електрику, тобто треба двісті двадцять вольт, а тут не треба двісті двадцять вольт, тобто ще простіше зробили. Розумієте, чим простіше, тим вона природніша. Просто в цьому термосі, простий термос, знаєте, купується, вставляється такий стержень. І оцей стержень, що саме цікаве, що наші люди, які купують термос, оце чудо, і вони витягують звідти металічну щіточку і прокладочку. І та металічна щітка для того, щоб щодня, я, я просто кажу сказати, ну не лінуйтеся, не забувайте, раз у день виберіть годину, коли ви повинні чистити, просто як миєте руки, миєте личко, так треба раз в день чистити оцей стержень. Просто берете металічну щіточку і протирайте десять-двадцять секунд під проточною водою, і потім змити. І от якраз оця плівочка, окислювач, він якраз і стирається. Він такого темного кольору, і воно все затирає. Бо тому що якщо плівочка ця буде, і ви не забудете і налиєте води, менше буде заряд. Знаєте, замість триста мілівольт, замість двісті п'ятдесят мілівольт, мінус, мінус двісті п'ятдесят, буде якихось п'ятдесят, мінус п'ятдесят мілівольт. А в нашому організмі є середовище, де є мінус двісті мілівольт, сто п'ятдесят мілівольт. Ну, чим більше оцих електрончиків, тим краще, більше заряду буде. Тим омолажуємо свій організм, тим клітини, отримуючи енергію, починають активно працювати. Розумієте? І очистка йде краще. І тому, от, щоб очистити свій організм, не забувайте, що в термосі є стержень, який треба теж чистити. Не лінуйтеся чистити от я, саме цей стержень. Бо дуже багато забувають і не є. Потім кажуть, та він не діє, там нічого такого нема. Ні, у мене є прилад, О В П-метр, я взяв, заміряв. Перед тим, як налити в термос, я заміряв воду, показує плюс сто мілівольт. Налив сюди в термос, закрив я собі його, і потім через півгодини, через годину, через дві наливаєш в скляночку і заміряєш, і показує вже мінус сто мілівольт. Чим більше він в термосі, от, наприклад, якщо на ніч, на ніч вечором налити, а ранком вже готовий, у вас вже заряд води є.
І з P H мін вісім з половиною P H, то якраз, це якраз такий онкопроектор, протектор, що вже ракова клітинка в такому середовищі вже не, не живе і не утворюється. Розумієте? І плюс О В П. О В П метр це мінус від п'ятдесяти до мінус двохсот мілівольт. Хочу сказати, що він дуже надійний, якщо правильно користуватися. По-перше, водичка повинна бути чиста, ніякої соленої води, ніякої кип'яченої води сюди не можна. Тобто перед тим нагріли воду до сорока градусів, налили, і вже після того її не можна нагрівати, тому що там накопичується якраз молекулярний водень, а це газ. Він легко випаровується. І тому він і в закритій формі для того, щоб налити у скляночку, тут же випиваєш, закриваєш термос і далі зберігається отой заряд. І заряд буде постійно двадцять чотири години у вас знаходитися в цьому термосі. Ось все, що я хотів вам сказати. Дякую за увагу.